С Ш А вже підтвердила, що Україна буде бомбити Москву американською зброєю. А Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Про це порозмовляємо, як це вплине на хід війни і а, які будуть атаки можливі зі сторони Росії в Україну. Ідемо далі, розбираємо це все. Значить, С Ш А підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Е, Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от, суки, заслужили, да? Ну, а, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. І от, понимаєте, то, що робить е, Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті там дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії далі залишається відчепитися, ну, як мінімум, від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. І вам, нам, нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати, розвиватися, допомагати, а, чим можна там волонтерити і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб, типу, показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо а, зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату G P T, вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молитися. А може реально це ми молитися почали? Пам'ятаєте, я вас закликав? І реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім па-па.